Мої вітання. Я дуже довго хотіла записати подібне відео, тому що не тоді, коли я там почала вишивати, а тоді, мабуть, коли Facebook став такою платформою, де дівчатка з однокласників, з ВКонтакті і взагалі перейшли вже у Facebook і почали створювати саме ось такі вишивальні спільноти різні, де почали обговорювати різні процеси. І, знаєте, так от якось в один момент стало дуже цікаво між вишивальницями говорити, на превеликий жаль, мабуть, не про якість вишивки, а все ж таки про кількість вишитих хрестиків. І от почалось там, а я вишиваю 1000 хрестиків за день, а я вишиваю 1,5, а я взагалі 2. Так от, знаєте, і буду говорити, як є, я так само повелась на всю цю історію, і мені так само, я, можливо, там десь навіть гналася, так, за тією швидкістю, мені хотілося вишивати швидко, але, звичайно, якісно. Так от, що я хочу вам сьогодні показати на власному прикладі. Ось тут більш-менш, я не знаю скільки, десь плюс-мінус 3000 хрестиків. Вони розкидані, вони різних відтінків, вони великі, маленькі діляночки, шматочки вишивались. Але ось так це виглядає. І вишивала я ось цей свій невеличкий фрагмент упродовж цілого тижня. Тобто цілий тиждень я витратила на те, щоб вишити ось цю трояндочку. І я вам покажу виворіт. Він може бути ось таким. Тому що це картина, і для мене взагалі не важливо, яким він буде. Разом з тим, за тиждень, навіть менше, ніж за тиждень, тут, мабуть, 2 або 3 вишивальні дні, у мене вишивається ось така картина. І ми чудово розуміємо, що ось тут, мені здається, 1600 хрестиків було вишито просто за один день. Чому? Тому що тут дуже-дуже, ну, два відтінки, тут нема що вишивати. І, звичайно, виворіт. Ось такий. Тому що, знову ж таки, мені немає жодної різниці, яким він буде виглядати, тому що це картина. А ще робота може бути ось такою. І тут, я не знаю, скільки тут хрестиків, я думаю, небагато, можливо, 1000. І виворіт може бути ось таким.
Ось таким. Тому що це серветка, яку буде видно і яку буде тріпати вітер, <laughs> скажімо так. І може бути він ось таким. Звичайно, по часу ця серветка займає значно більше, ніж ось ця. Ну і трішечки менше, ніж оця. Тому закликаю кожну з вас ніколи не гнатися за кількістю хрестиків, а гнатися таки за якістю. Тому що ви не будете вішати десь там на стіні свою вишивку і не будете писати, що ви її вишили за місяць або за два. Ви будете любуватися її, милуватися тими хрестиками, які ви вишили. І дуже-дуже важливо, щоб всі ваші хрестики мали рівні боки, тобто, щоб вони чітко входили в ось ці отвори, не були більшими або меншими, і щоб вони мали обов'язково однаковий нахил. І тут немає різниці, який у вас буде верхній стібок, чи він буде, наприклад, як у мене з лівого нижній стібок, от у мене йде, наприклад, з лівого верхнього кута і у правий нижній кут. Так, або навпаки, взагалі немає різниці. Це ваша особиста справа і ваша звичка. Ось і все. І це не є там правильним або неправильним. Або навпаки. Головне, щоб упродовж всієї роботи ваші хрестики мали однаковий нахил, тобто верхній стібок, щоб у вас дивився всюди в одну сторону, в один бік. Ось так.